Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви знаходитесь на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян і, як завжди, у нас на каналі цікаві та супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі Hyundai Ionig. Автомобільчик виїхав з автосалону в сьомому місяці вісімнадцятого року. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб. На даний момент поставили автомобіль на дозарядку, щоб зарядити до повного сто процентів. Автомобіль збережений настільки, як наближений стан нового автомобіля. Без м'ятинок, без царапинок, ніякого детейлінгу не потрібно проводити. Все згідно заводу. Ледовське світло ближнє дальнє, зараз вімкнем. Комплектація даного автомобіля преміум на шкірі з люком відкривним. Пробіг даного автомобіля також просто чудовий – шістдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. На даний момент автомобіль зарядився на дев'яносто сім відсотків. Виключаємо кліму. І комп'ютер розраховує при попередньому стилю їзди попереднього власника. Ми маємо дев'яносто сім відсотків на двісті двадцять кілометрів. Полюбляють Hyundai тим, що в даному автомобілі досить надійна батарейка. Досить надійна батарейка і розхід, даний розхід, який заявлений, він досить гарно співпадає з фактичним. Тобто при спокійному русі, при неагресивному русі автомобіль проїжджає всі свої кілометри до нуля і більше. При використанні рекуперації, тобто зарядження автомобіля за рахунок руху, за рахунок тормозіння, є рекупераційні такі пелюстки під кермом. З лівої це додаємо рекуперацію, з правої пелюсток для того, щоб зменшувати рекуперацію. Автомобіль проїжджає максимальні відстані, тобто при використанні автомобіля в спокійному режимі, спокійна їзда, комп'ютер перераховує. Тобто, якщо включити кондиціонер, вже перерахувало з двісті двадцять на двісті чотирнадцять кілометрів. Без кондиціонера перерахувало на двісті двадцять кілометрів. Так само взимку, коли включаєте обігрів, так само перераховує, тобто двісті чотирнадцять з обігріву. Тому навіть виведена така кнопочка Driver Only, тобто обдув лише для водія. Тобто не повністю всі сторони обдувати холодним повітрям, а лише водійську сторону. Даний автомобіль преміум комплектації, тобто є все, є дістроніки, і парктроніки, є камера заднього огляду, є підігрів керма, підігрів сидіння, безключовий доступ, два ключика, преміум музика, шкіряний салончик. Так, йдемте далі. <clears throat> Є підігрів також задніх сидінь. Тони автомобіля досить такі спокійні, тем, темно-сірий, такий світло-сірий колір. Можна сказати, більш такі кольори полюбляє Hyundai в своїх автомобілях. Електричне сидіння, така досить золотиста вставочка консолю додає стилю даному автомобілі. І також прошиті сидіння в такому кольорі. Додатково ще є легкосплавні диски, теж з таким коричневатим кольором, підкреслює стиль, сучасність даного автомобіля. Так, в автомобілі є два зарядних пристрої. Один йде в нас в такому чехлі, з від розеточки двісті двадцять. Другий йде для таких, це йде в нас напівшвидкісна зарядочка. Тут також можна встановлювати вдома, і він можна, даний кабель можна використовувати як продовжувач до кабелю до розетки двісті двадцять. Тобто маємо два кабеля, два чехли оригінальних від Hyundai, сабвуфер, пластики в багажнику в чудовому стані. І сам автомобіль наближений до стану нового автомобіля. Автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту тут, в Нідерландах, і автомобілі з сервісною історією. Тобто будь-який автомобіль даного автомайданчика можна перевірити по ВІН-коду, по пробігу, чесний пробіг, і побачити сервісне обслуговування. Також є безключовий доступ, також є датчики сліпих зон. Є в нас тримання полоси, є в нас відключення. Відключаємо зарядочку. Є два порти для зарядки. Швидкісний. Все в Європі по європейському, тобто переважно в Нідерландах тут немає автомобілів, які мають тільки повільну зарядку. Тобто переважно всі автомобілі. Ледовське світло. Бачите, виставлено так, щоб економити, зразу відключилося. Відкриваємо ще раз. Показуємо не закрите до кінця багажне відділення. Виключаємо клімат. Також є пам'ять сидінь. Отака. Такий автомобільчик приїхав лише з аукціону, з аукціону в досить гарному стані. Було ще таких два, але вже всі автомобілі продані. Тому не зволікайте, кого цікавить іменно такий автомобіль. Автомобілі користуються дані попитом. Телефонуйте, зарезервуємо, купимо для вас, зробимо все під ключ.
Також досить продуктивний сьогодні день. Купили для нашого підписника, для нашого замовника такого спринтера Extra Long, підвищений, максимальна довжина, сидіння пілот, підтримка ніг, регулювання керма, пробіг даного автомобіля двісті шістдесят п'ять тисяч. Такі автомобілі також ще будуть, але ціна на них є немалою. Кого цікавлять спринтера, є такі автомобілі, але пробіги двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу для спринтера — це та якби лише обкатка для це у нас де триста дев'ятнадцятий спринтер. Автомобіль весь в рідній фарбі, сидіння пілот, другого сидіння немає, тобто фірма якась така була, що не лише одне сидіння використовували як водія. Є багато інших цікавих пропозицій, для прикладу Volkswagen Crafter, ел чотири, Highline, автомат коробка, двохлітровий дизель. Також такі є автомобілі. Є інші електричні автомобілі, це Hyundai Kona, Kia Niro, це вже будемо пробувати вигравати на аукціонах з понеділка. Тому, кого цікавить будь-який електричний дизельний автомобіль з сімнадцятого року і вище, телефонуйте, пишіть на Viber, WhatsApp попередні замовлення. А також підписуйтесь, дуже важливо підписатись на телеграм-канал, який вказаний в описі даного відео, де ви зможете побачити фото і миттєво, коли виходить нове відео, миттєво побачите нове відео, які є свіженькі або цікаві автомобілі для вас. Дякую за лайки, вподобайки, дякую за огляди. На все добре, до нових відео.